Казка «Вовк та семеро козенят». В одному казковому лісі жила собі коза зі своїми козенятами. Щасливим і безтурботним було їхнє життя. Козенята були дуже гарними і слухняними. Коли мамі потрібно було йти по їжу, вони часто залишалися самі. Перед виходом коза завжди нагадувала своїм діткам, щоб вони нікому не відчиняли двері, адже в лісі ходить злий і страшний вовк, найбільший їхній ворог. Одного разу вовк таки натрапив на козячу хатинку. Він причаївся за деревом і тільки-но коза пішла, постукав у двері. «Хто там?» – запитали діти. «Це я, ваша мама», – відповів вовк. «Ти не наша мама», – закричали козенята. «Ти лютий вовк сірий, іди геть!» Вовк намагався заспівати тоненьким голосочком, як це робила коза. Він навіть випив горнятко меду, щоб у нього змінився голос. Козенята все одно не відчинили. До того ж вони впізнали вовка по його чорних кудлатих лапах і закричали: «Ти не наша мама! У нашої мами гарні білі ніжки, іди геть!» Козенята дуже перелякалися, проте старші втішали молодших. «Не бійтеся, мама скоро повернеться!» Вовк навіть через закриті двері відчував переляк маленьких козенят. Йому відразу ж спало на думку, як їх обдурити. Хитрий звір пішов до млина, набрав там борошна, посипав ним свої чорні лапи і знову попрямував до будиночка козенят. «Козенятка мої, дитинчатка!» – заспівав вовк медовим голосом. «Відчиняйте, ваша мама прийшла, молочка принесла!» Наївні козенята подивилися на лапи вовка, що стояв за дверима, і побачили біле хутро, зовсім як у мами. Вони повірили хитрому звіру і відчинили двері. Коли бідолашні козенята побачили вовка, вони відразу все зрозуміли і кинулися навтіки. Але вовк був швидшим. Він схопив козенят і, повкидавши їх у великий мішок, попрямував до лісу. Лише найменшому козеняті вдалося сховатися за годинником. Коли коза повернулася з лісу, одразу ж побачила, що в будинку панує безлад, все розкидано, а від її дітей не залишилося навіть сліду. Але раптом із-за годинника з'явилося найменше козеня. Воно кинулося до мами і, плачучи, розповіло їй, що сталося.
Мама із сином трохи заспокоїлися і попрямували шукати інших козенят. Вони швидко знайшли вовка, що спав під деревом. Мішок, який лежав поряд, був порожній, а ось черево лиходія дивувало своїми величезними розмірами. Адже він з'їв усіх козенят. Мама коза розрізала живіт ненаситного звіра, визволила своїх дітей, насипала вовкові в черево каміння і зашила його міцною ниткою. І не було в лісі нікого щасливішого за маму козу та її козенят. Діти пообіцяли, що більше ніколи і нікому не будуть відчиняти двері, а злий вовчисько так і лежав під деревом і ніяк не міг підвестися. Каміння було дуже важким.